Так, у нас на ремонті будуть світодіодні такі леди автомобільні. Так, у хазяїна часто вони згоряють. Каже, що більше 2 тижнів вони не роблять. Я дивлюся тут, яка начинка взагалі. Тут у нас три світодіоди. По-перше, дуже малий радіатор для них. Дуже. Якщо подивитися, то навіть дуже, ну, алюмінієвий профіль дуже слабий, тому вони сильно перегріваються. А я бачу, тут є резистор, а точніше, це, напевно, нульове сопротивлення, якщо якийсь діод замкне, скоріше для того, щоб, напевно, щоб він згорів, щоб в машині нічого не повредило, ну, не було замикання. Так, я думав, що це робоча одна із них, але все-таки посередині світодіод у нас не робить. Так, що взагалі можна сюди поставити? Я думав, взагалі лінійний стабілізатор покласти на 12 вольт. Було б навіть дуже неплохо. І вони б взагалі вони б не згоряли взагалі, якщо покласти лінійний стабілізатор. Так, давайте попробуємо ми. Так, поміняю полярність. Так, не знаю, вам буде видно щось чи ні. Так, я зроблю один, оцей, який розібраний, і покажу, що цей світодіод посередині не робочий. Так, цей у нас робочий. І цей у нас теж робочий. Так, щоб було вам видно. Так, я от кладу ще раз, цей робочий. От на середній не робочий. Так, я дивлюся, що тут світодіоди. Я думаю, що покласти в мене є на 5 Вт, але я їх ніколи ще не клав нікому. Давайте ми поставимо сюди на 1 Вт. Ну, не знаю, як вони будуть світити сильніше, чи маяко. Ну, 3 Вт сюди не йде, бо буде грітися, я думаю, що це все буде грітися. Так, кладемо раз, два світодіод. Так, і, звісно, можна це все провірити. Від акумулятора в мене є в хаті прямо. Але я думаю, що це все буде робити. Так, міняємо мій новий світодіодик, кладемо. Так. В мене їх дуже багато штук. Я ще вовремя їх закупив, бо зараз вони доволі подорожали. Так, все, я не буду показувати на відео це. Так, я міняю і будемо ми його перевіряти. Так, все, перепаяв я самий світодіодик. І пробуємо. У мене акумулятор сяжений, по-моєму, що там навіть 10 вольт немає. Але давайте поки подамо 10 вольт, я думаю, достатньо буде. Так, і запускаємо. Так, і дивимося, що мій посередині, він якби світить трошки жовтуватим відтінком. Якщо вам буде видно. Ну, світить він непогано.
Так, і я дивлюся, дивіться, тут 10 вольт йде на нього. І я думаю, що це навіть вполне достатньо. Все-таки тут треба класти лінійний стабілізатор, щоб це переробляло у нас хоча б на 9 вольт. Так, давайте заміряємо, яка напругу я давав. І як вони сильно розжигаються. Так, я покладу на 20 вольт теста. І давайте ми повіримо. Вам буде видно чи ні? Так. Ще раз. Так, да, справді у нас 10 вольт було. А 12 вольт це вже критично на ці світодіоди. А скажу чому. Дивіться, либо ту коробочку, скоріше, що була з ним, треба було ставити. Так, я зараз поясню хазяїну, ми розберемо, чому вони згоряють. Все-таки. Бо я просто підмітив. Так, де ті світодіоди? Так, якщо подивитися, то цей світодіод на 3 вольта розчитаний. То считаємо раз, два, три, то 9 вольт. 9 вольт максимально достатньо, щоб ця платва розжарювалася вже по повній. А нагадуємо, що сюди йде при заводці машини 14,3, 14,5 вольт. Я думаю, що це багато, чесно. Я думаю, у цих блочках, які були з ним, тут має бути якась, я думаю, що понижаєчка. Треба розібрати, я вже буду дивитися. Ну, метод простий. Як замінити такий діодик, легко і просто. Головне не попутати полярність, перевіряєте на тестері плюс-мінус, де знаходиться, і дивитеся на платві. Все, от такий я буду робити ремонт. Тут у нас ще в мене скільки їх? 4 штуки, ще 3 штуки. І я зроблю для хазяїна, скоріше, що у ці коробочки я запхаю, напевно, що лінійні стабілізатори. А от в мене їх багато тут, 50 штук є в мене їх. І ми покладемо хоча б по транзистору сюди, точніше по стабілізатору лінійному. І він буде їхати вже, я думаю, що 2-3 роки це має не виходити з строю. Все, от така конструкція буде. Несложно це поміняти. А зробити схему у мене вже є в моїх відео, як спаяти лінійний стабілізатор, то схемка дуже проста.